Нові пісні, які появляться в грі, опублікували розробники, тизер нової гри та, що важливо, пожертвування після обстрілу по Охматдиту. Розкажу й про свої певні думки стосовно цієї гри. Тож обов'язково не пропускай, дивись до кінця це відео. Ну і звісно, ти завжди можеш підписатись на канал і вліпити здоровенний лайк цьому відео, щоб я й надалі робив такі ролики. Погнали! Сьогодні є що нам обсудити, тем є багато, і розпочнемо, певно, що з Бруталіст. Може, хто ще й не знав, то це абсолютно нова, от тільки нещодавно анонсована гра від GSC. А якщо бути точнішим, то вже від колишнього розробника студії. Бруталіст – це медитативна пригода від третьої особи, де гравцям доведеться блукати покинутими спорудами, шукати шляхи крізь лабіринти, розв'язувати загадки. Особливу увагу розробники приділили атмосфері гри, яка поєднує елементи постапокаліпсису з естетикою брутальної архітектури та постмодернізму. Така собі постмодерністська утопія вимершого світу. Так от, гра пропонує ряд викликів для гравців. Окрім пошуку шляхів і розгадування загадок, їм доведеться стежити за рівнем кисню та уникати зон із підвищеною радіацією. Деніс планує випустити Бруталіст у дві тисячі двадцять п'ятому році на платформі Steam. Гра матиме текстову локалізацію українською та англійською мовами, що зробить її доступною як для вітчизняних, так і закордонних геймерів. Це не перша спроба розробника зробити свою незалежну гру. Він і раніше робив спроби видати вже свою гру Heat Guardian дві тисячі вісімнадцятого року, такий собі Stalker два D про екстремальні морози та Mouse Hero, медитативну гру, у якій використовується лише миша. Но вони пройшли попри гравців, но тут вже масштаби проєкту зовсім інші. Основна ідея Бруталіст – отримання задоволення від навколишнього середовища, оповідання через оточення. Ось що нас чекає в цьому проєкті, зазначив Деніс Рудий. Вранці восьмого липня російські окупанти завдали новий масштабний обстріл українських міст, включно з Києвом. Ворог прямим влучанням частково знищив лікарню Охматдит. На атаку відреагувала студія GSC Game World, яка пожертвувала п'ять мільйонів гривень. Сьогодні Росія завдала руйнівну атаку на наймасштабнішу дитячу лікарню України у Києві. Цей жахливий удар призвів до трагічної загибелі багатьох людей і залишив незліченну кількість поранених. Сотні дітей були змушені покинути лікарню, ризикуючи своїм життям і залишаючись без лікування, якого вони відчайдушно потребували. Перед обличчям такого невимовного жаху ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб допомогти відновити цю критично важливу лікарню.
Сьогодні ми перерахували п'ять мільйонів гривень до фонду Ю двадцять чотири. Це може здатись краплею у морі, але кожна пожертва може змінити ситуацію, написала GSC Game World на своєму офіційному аккаунті. Це не перша пожертва від української студії. У двадцять другому році вони організували благодійний розпродаж і перерахували вісімсот тисяч у фонд «Повернись живим». А у двадцять третьому році з Наві закупили автівки для бойових бригад зе ес у. Останньому з опублікованих відео розробники показали три композиції з радіостанцій, які будуть в грі. Це не поп-музика, треки представляють український постпанк, електронік поп та інді. Розробники так описали Росток – місце торгівлі, відпочинку та відносної безпеки для сталкерів з усієї зони. А відтепер ще й територія волі. Бар та арена працюють у звичайному режимі, безкоштовно тут хіба витрішки купувати. Перед вилазкою непогано було б відпочити, музику послухати, кусень провізії, раніше сонечко, а у вухах грає ехо з великої землі. Зона не завжди про рух, боротьбу за виживання. Іноді вона відчувається у мелодіях, роздумах, у смакуванні того, що попереду в наступній подорожі. У описі відео GSC Game World залишила посилання на інстаграм виконавців, а також на самі пісні. Також ролик містить інші цікаві деталі, які додають грі української культурної ідентичності: пляшку горілки «Козак» з залишками акцизної марки, цигарки «Мрія», коробку сірників звичайного дизайну, написи «Вогненебезпечно» та «Кисень». Слідом вже восьмого липня показали кілька нових скріншотів з гри. Щось цікавого на них толком і не роздивишся, но все ж, може хтось щось побачив. Ну і останній міні-парадокс, і як на мене дивно це все. Stalker два та Capcom будуть на Gamescom Asia, яка проходитиме в Сінгапурі з сімнадцятого по двадцяте жовтня. Ну а Stalker релізнуть аж у вересні. Або нас чекає ще один переніс гри, що не буде дивиною, або це просто додаткова ігрова виставка. Поживем, побачимо. Повідомляється, що розробники привезуть із собою нову версію демо Stalker два, яку всі відвідувачі виставки зможуть награти близько півгодини. Також очікується, що студія опублікує новий геймплейний трейлер. Студія Vertigo Games поділилась у блозі PlayStation трьома новими скріншотами Metro Awakening, а також розкрила нові подробиці свого ві ар-шутера. Розробники обіцяють багато динамічних сцен у дусі основної гри, але битви будуть менш інтенсивними, оскільки головний герой не сильний у бою. У грі також буде присутній характерний для метро елемент оповідання через оточення, що вимагає ретельного вивчення кожного куточка, що допоможе уникати цінних ресурсів, таких як патрони. Якщо у гравця закінчується боєзапас або він хоче уникнути зіткнення з ворогами, Він зможе вдатись до скритності. А на цьому і все. Я хочу всім щиро подякувати, хто додивився це відео і підтримав мене, що я старався робити такі ролики. Тож слідкуй за мною і надалі, а я на цьому не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!